Розказую вам, як мене тричі забирали в армію, ні разу не забрали. Приїжджаю я в понеділок з повісткою вже на мобілізацію. Грузять мене в машину. Довго й нудно їдем, дуже довго й далеко, блін. Приїжджаємо туди, приходимо. Цілуємо замка, а там нікого нема. Дзвонять вони туди, а їм і кажуть, що у нас понеділок і неділя неприйомний день, тобто нікого ми в ці дні не приймаємо. Садять мене опять в бус, опять везуть мене на Київ, блін. В Києві вигрузили мене на академмістечку, типа їдь додому, явися, типа завтра. Кажу, ні, хлопці, я поки доїду додому, передінусь, то це вже буде, говорю, блін, їхати надо. Говорю, давайте на середу. Ну, давай на середу. Виправили вони мені ту повістку. Їду я з академмістечка на Видубичі, з Видубичів ще вісімдесят кілометрів, маршрутки тіліпаюсь додому. Приїжджаю, вже глуха ніч. В середу опять я приїжджаю в воєнкомат, опять грузять мене в буса, блін, і грузять зо мною ще, блін, п'ятьох, по-моєму, дружочків. Їдемо ми опять. Ну, рішили цей раз спочатку завести цих дружочків, потому що по дорозі, блін, а потім мене. Коротше, заїхали ми теж там в одну бригаду. Поки вони вигрузили тих дружочків, це вже було три часа дня, блін. Везуть мене. Приїжджаємо ми туди, в сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр, а там уже в пів четвертого нікого немає. Дзвонять вони і кажуть, що ми приїхали, а їм кажуть, що типа раді одного чоловіка ми тридцять чоловік комісії собирати не будемо. Їдьте додому, приїдете завтра зранку. Твою мать, опять грузять вони мене в бус, опять пруть додому. Приїхав я додому, помився, таке поїв, блін, пару часов перекимарив, встаю, опять їду я, блін, в воєнкомат. Опять мене грузять однесенького і везуть, блін, бог зна куди. Приїжджаємо ми в цей сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр десантно-штурмових військ. А там, як вам сказати, женщина така, блін. Короче, ну, я б їй дав би год, ну, тридцять п'ять не більше. А саме більше, що удивило, на кепці в неї така, ну, типа, блядь, написано, короче, моя мова, моя броня. Ну, матюкається вона так, ребята, і таким отборним, блін, руським матом. Ну, я понімаю, як в те таке написано, то це надо якось там трясця твоїй матері, щось таке, ну, якось по-українськи матюкатися. Ну, це не суть. І стоїть так, знаєте, дивиться, блін, каже, ти подходиш, ти подходиш, ти подходиш, ти подходиш, ти подходиш, а ці, блін, не подходять. А ті, хто подходить, типа, заходьте в здання і проходимо комісію.
Ну, короче, там, ти підходиш на мене, каже, дай документи, дивиться мої документи, там пригоден для служби в десантно-штурмових військах. О, каже, в тебе вообще, каже, клас, заходь. Заходжу я, короче, здав там кров, врачі, всі діла. Потім кажуть, іди там ще тести якісь пройди. Пройшов я тести, потім типа анкета, блін, ще якась заповни. Сижу, заповняю ту анкету, коли заходить, вона каже, а ну пошли зо мною. Виводить мене на вулицю з того здання. Каже, а в тебе що, троє дітей? Кажу, ну да. Мінус, каже, не годен. То есть, получається, що якщо в тебе троє дітей, тебе ще нікуди й брати не хочуть. Так що, отакі, ребята, діла. Ну, короче, розстроєний, їду додому. І оце до понеділка тепер не знаю, що робити, що делать, блін. Ну, то есть, даже з трьома дітьми ти нікому в армії не надо. А ще, блін, приколи такі, ребята, щоб ви бачили, кого везуть. Приїхав автобус з Сум, вивалилось туди, блядь, двадцять чоловік, ну там мужики від п'ятдесяти до шістдесяти год. Отакі всі колобки, що вони вже еле ходять. А там стоїть теж один офіцер, каже, а на що ви нам їх привезли? Каже, що мені з ними робить? Каже, на що ви їх таких мобілізуєте, каже. Везіть, каже, назад, думайте, що з ними робить, нам так і не надо. Так що так, ребятки, тричі я їздив у армію і ні разу я туди не попав. Так що до понеділка в мене є время ще подумати і знайти собі ще якесь попитатися місто, куди мені приткнуться. Так що не все так просто, як кажеться.